Щоб мрії про інше збулись. Закрий своє небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами. Щоб тут в Україні розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їй. Чий татусь не вернувся з війни, Візьми їх обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколай, не хочу дарунків. У нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків На миру в торбинці свої принеси.